Чуттєві світлини чарівних дівчат початку двадцятого століття від студії Walery. Поляк Станіслав Остророг був сином польського графа, який виїхав до Західної Європи та займався там фотографічною справою. В Лондоні відкрилася фотостудія Walery, названа так на честь мами Станіслава. Вона була дуже успішною, фотографувала цвіт англійського суспільства, включно з королівською родиною. В тисяча дев'ятсотому році Станіслав Остророг відкриває нову фотостудію в Парижі, центрі тогочасної європейської культури. Скоро саме вона стала найбільш популярною та прибутковою. Пізніше Остророг зосередився на художній фотографії, багато експериментував з так званими фотогравюрами, а також зі стилем ню. Фірмовим почерком студії стали світлини молодих дівчат, зокрема танцівниць, на яких підкреслювалась сексуальність та чуттєвість.